Ракета несподівано влучила по колоні росіян. Сталися надпотужні вибухи. Рознесло усе, що було навколо. Цікаво, що паралельно ще один удар зруйнував військову базу РФ. Розбиті рашисти і техніка палають, уламки будівлі, що колись була штабом, і цілий ряд подарунків від ЗСУ до дня народження Путіна, так би мовити, із прошедшим. Як підірвали рашистів і як вони палають, побачите далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. По колонах росіян несподівано влупила авіація ЗСУ. Рознесло все довкола. Причому сталося декілька інцидентів майже в один час. По головних напрямках на передовій та навіть на Курщині. Відбувся дійсно масштабний розгром рашистів. Першим ударом розтрощили наступ колон росіян на одному із найгарячіших напрямків. Окупантів раптово підірвала артилерія та авіація. Солдати РФ раптом стали вибухати. Вибухнули і їх розбиті танки, прямо завалили цілу трасу. Далі цитую. Атака колони рашистів у складі БМП, БТР та багатьох танків сараїв завершилася провалом. Артилерія, авіація та дрони були на висоті, прокоментували бійці. Цим ударом авіація і дрони вразили ворожі танки сараї, а також бойову ремонтно-евакуаційну машину, яка спробувала вивезти підбиту техніку. Паралельно українська тактична авіація завдала удару коригованими бомбами GDM по місцю розташування окупантів у Запорізькій області. Для операції була залучена авіація 831-ї бригади тактичної авіації, на озброєнні якої перебувають важкі винищувачі Су-27 та Су-27УБ. Автор відео зазначив, що удар був завданий по штабу рашистів, де також базувалися зв'язківці і техніка окупантів. Росіяни базувалися на території одного із промислових об'єктів. Повідомляється, що влучання коригованих бомб було зафіксоване розвідувальним безпілотником. Далі повторним ударом реактивна артилерія та авіація Збройних сил України уразили військову базу противника на Запоріжжі. Повідомляється, що наведення високоточних засобів ураження виконував безпілотний розвідувальний комплекс «Шарк» 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Окрім командного пункту, під удар потрапили місця проживання окупаційних військ. Осім дослідник виявив місце удару. Ним виявилося селище Новогорівка, яке знаходиться за 20 кілометрів від лінії бойового зіткнення. Більше того, наші воїни розтрощили колони росіян біля Нововодяного, що на Луганщині. Згідно із ниттям рашистського джерела, за результатами цієї атаки ворог втратив декілька ділянок, а українські бійці, в свою чергу, не дозволили солдатам противника просунутись, завалюючи його дронами та мінометним і артилерійським вогнем. Усі дороги вкриті горами підірваної техніки ворогів. Окрім того, пілоти 14-го окремого батальйону безпілотних авіаційних комплексів сил безпілотних систем навели реактивну артилерію «Хаймарс» на колону росіян. Відповідне відео оприлюднила прес-служба батальйону у Фейсбуці. Зазначається, що колона рашистів зупинилася край дороги. Окупанти не роззосередили транспортні засоби, а навпаки, скупчили. Далі цитую.
Ціла колона ворога зупинилася край дороги. Невідомо, що спричинило зупинку. Командир вийшов покурити чи щось зламалось. Але факт такий, що купа вантажівок зосередилася в одній точці, повідомляється у повідомленні. Наші пілоти вирішили нагадати ворогу основи військової логістики. Колони не можна зупиняти на півдороги, а ще краще роззосереджувати техніку. Замість двійки у щоденнику рашист отримав вогневий шквал, зазначили з гумором військові. У цей же час у тимчасово окупованому Мелітополі українські підпільники підірвали техніку росіян. Про це повідомило Головне управління розвідки. Загарбники були причетні до військових злочинів по відношенню до місцевих жителів, зауважило відомство. Операцію із ліквідації окупантів здійснили українські підпільники під координацією ГУР. Партизани влаштували рашистам мінну пастку, пояснила воєнна розвідка. Паралельно колони росіян застрягли у протитанкових пастках на Курщині, які самі ж рашисти спорудили перед українським вторгненням у область. Про це пише Forbes. Повідомляється, що рашистські війська, ймовірно, з 15-ї бригади, контратакували український виступ у Курській області. Атака, яка була спрямована на підконтрольне українцям село Плєхово на південному краї виступу, провалилася найіронічнішим чином. Так, рашистська колона застрягла у протитанкових пастках. За словами медіа, це траншеї та смуга бетонних перешкод, які рашисти спорудили перед українським вторгненням на Курщину. За межами Плєхова розташовані дві основні рашистські оборонні споруди – протитанкові пастки та піхотний траншейний комплекс поблизу. Атакувальним силам окупантів було важко пройти через протитанкові пастки, коли українська 129-та бригада тероборони запустила хвилю вибухових безпілотників. Далі пряма мова. Наші воїни дали урок окупантам та їхній техніці, спалили десятки одиниць бронетехніки та ліквідували особовий склад ворога, написав український військовий кореспондент Юрій Бутусов. За інформацією від захоплених членів рашистської розвідки, оборона біля Плєхова складалася із кількох взводів і принаймні однієї роти, разом із потенційно кількома сотнями військ. Але ворог на Курщині був застигнутий зненацька несподіваною атакою Сил оборони України. І рашисти не змогли застосувати свою суттєву вогневу міць. Зокрема, майже 200 артилерійських снарядів до наближення українських механізованих військ, що швидко просувалися. Тож окупантські протитанкові пастки та кругові піхотні рови стали надбанням України. На відміну від рашистів, українські бійці з 129-ї бригади тероборони повністю розраховували на контрудар і були готові скористатися перевагами добре створеної оборони. Заслуга рашистських інженерів, які побудували оборонні споруди біля Плєхово, полягає у тому, що ці захисні споруди спрацювали, як було заявлено, і сповільнили ворожий штурм на достатньо довгий час, щоб місцеві захисники могли розгорнути свою найкращу вогневу міць.
Однак те, що їхні товариші побудували ефективні протитанкові пастки, безсумнівно не втішає рашистські війська, які зрештою потрапили у пастку, резюмує видання. Нагадаємо, що раніше біля Костянтинівки Донецької області рашистський винищувач збив свій же новітній вантажний літальний апарат С-70 «Мисливець». Повідомлялося, що унаслідок падіння уламків у приватному секторі сталася пожежа, згорів житловий будинок і кілька було пошкоджено вогнем. Спочатку в інформаційному просторі лунали кілька версій: збиття Су-34 або Су-25 силами оборони України, дружній вогонь російського літака по своєму або авіація винищувача. Наразі найбільш ймовірно, що це рашистський важкий бойовий безпілотний літальний апарат Сухой С-70 «Охотник Б». На це, зокрема, вказує нетиповий піксельний камуфляж сірого кольору, якого немає на рашистських Су-25. Також на відео з падінням апарату можна побачити силует, схожий на російський БПЛА С-70. У рашистських пабліках пізніше з'явилися повідомлення, що БПЛА втратив керування, тому рашисти самі його збили, щоб він не потрапив до українських сил відносно цілим для дослідження експертами. Також є відео очевидців, на яких можна побачити, що БПЛА був збитий ракетою повітря-повітря, яку випустив рашистський літак із близької відстані. Після того, як ракета вразила ціль, літак одразу розвернувся і полетів у сторону тимчасово окупованих територій. Все це відбувалося у небі над лінією бойового зіткнення. За інформацією розробників БПЛА «Мисливець» призначений не лише для проведення розвідки. Він може завдавати бомбові удари тільки у парі з Су-57. Ці безпілотники офіційно не прийняті на озброєння армії РФ. Імовірно, що це було випробування у бойових умовах, яке завершилося для ворога катастрофою. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.